Що, якщо я скажу вам, що жінка, яка померла 7 років тому, передбачила всі деталі сучасної війни в Україні? Що вона точно описала, як Росія захопить Крим, як почнеться повномасштабна війна і навіть як Захід реагуватиме на агресію? Валерія Новодворська – російська дисидентка, яку називали божевільною за її пророчі слова. Але сьогодні кожне її передбачення збувається з точністю годинникового механізму. Валерія Новодворська – ім'я, яке викликало у російській владі справжню паніку, дисидентка, яка провела у радянських в'язницях і психлікарнях більше 10 років за свої переконання. Жінка, яка говорила правду, коли всі мовчали. Її називали екстремісткою, божевільною політичною маргіналкою. Але те, що здавалося божевіллям 30 років тому, сьогодні виглядає як точний діагноз майбутнього Росії та України. Новодворська бачила те, чого не бачили професійні аналітики. Вона розуміла справжню природу російської влади, і її передбачення про війну між Росією та Україною виявилися настільки точними, що аж моторошно. Ще у 90-х роках, коли всі говорили про дружбу народів та мирне співіснування, Новодворська попереджала: Росія ніколи не змириться з незалежною Україною. Вона говорила: головна загроза для України завжди буде надходити з Москви. Кремль не згодиться з втратою контролю над українськими територіями і рано чи пізно спробує повернути їх будь-якою ціною. Це були не просто слова, це був точний аналіз імперської психології Росії. Новодворська розуміла, для російської еліти незалежна Україна – це не просто сусідня держава, це екзистенційна загроза всій їхній ідеології. Але найвражаючим було те, як детально вона описувала механізм майбутньої агресії. Новодворська передбачала, що Росія не просто нападе на Україну, вона створить внутрішній розкол в українському суспільстві. Вона попереджала: внутрішній розкол в українському суспільстві зробить країну вразливою до зовнішньої агресії. Росія буде грати на суперечностях між різними регіонами, мовними групами, політичними силами. І це точно те, що сталося. Росія дійсно експлуатувала внутрішні суперечності України, використовувала російськомовне населення як п'яту колону, розпалювала конфлікти між Заходом і Сходом країни. Особливо пророчими виявилися її слова про Крим. Задовго до 2014 року Новодворська називала півострів ключовим елементом майбутнього конфлікту. Вона говорила: Росія ніколи не відмовиться від Криму і рано чи пізно застосує силу для його повернення. Коли у 2014 році російські військові без розпізнавальних знаків захопили Кримський півострів, багато хто був шокований. Але Новодворська передбачила це за 20 років до того. Вона розуміла, Крим для Росії – це не просто територія, це символ імперії, престижу, військової міці. Без Криму Росія не може контролювати Чорне море і проєктувати силу у Середземномор'ї.
Але найцікавішим було те, як Новодворська передбачила реакцію Заходу на російську агресію. Вона говорила, що США та Європа будуть втягнуті у конфлікт непомітно для себе. Спочатку через санкції і дипломатію, потім через постачання зброї, розвідку та фінансування. Поступово Україна перетвориться на арену протистояння світових сил. Новодворська попереджала: це буде не війна Заходу проти Росії, а війна самих українців, яких використають як інструмент у боротьбі за вплив. І це точно те, що ми бачимо сьогодні. Захід постачає зброю, надає фінансову допомогу, вводить санкції. Але воюють і гинуть українці. Найболючішою частиною передбачень Новодворської було те, що вона говорила про обмеженість західної підтримки. Вона попереджала, що підтримка Заходу Україні не буде вічною. Вона казала, Україна зможе вистояти лише за умови опори на власні сили, а не виключно на західних союзників. Рано чи пізно Києву доведеться шукати власні шляхи для виживання. Ця думка особливо актуальна сьогодні, коли у США та Європі зростає втома від українського конфлікту, коли політики все частіше говорять про необхідність переговорів і компромісів. Новодворська не обіцяла швидкого вирішення конфлікту. Навпаки, вона прогнозувала тривалі роки нестабільності, економічних криз і політичних потрясінь. Вона говорила, Україну чекають довгі роки випробувань. Економічна криза, політична нестабільність, соціальні потрясіння. Це буде марафон виживання, а не спринт до перемоги. І знову ж таки, її слова виявляються пророчими. Українська економіка зазнала колосальних втрат. Мільйони людей стали біженцями, цілі міста лежать у руїнах. Але найглибшим було її розуміння природи самої Росії. Новодворська говорила, що Росія приречена на повторення своїх помилок, бо імперія не може існувати без війни. Вона пояснювала, російська система управління, побудована на страху і контролі, рано чи пізно зруйнується зсередини через економічні проблеми, корупцію та незадоволення населення. Це не була просто критика режиму, це був діагноз системної хвороби, яка рано чи пізно приведе до краху. Новодворська також передбачила наслідки агресії для самої Росії. Вона прогнозувала довготривалу ізоляцію, поступове зникнення технологій та відтік кадрів. Вона говорила, війна обернеться катастрофою не лише для України, а й для самої Росії. Ізоляція, санкції, втрата технологій, відтік розумів – все це неминуче. Сьогодні ми бачимо, як точно вона передбачила наслідки. Російська економіка під санкціями. Провідні компанії залишають російський ринок. Сотні тисяч освічених росіян емігрували. Найцікавішою частиною аналізу Новодворської було те, що вона говорила про внутрішні загрози для російського режиму. Вона вважала, що справжній крах Росії прийде не ззовні, а зсередини. Вона пояснювала, внутрішні проблеми Росії – це головна загроза для режиму, а не зовнішні вороги. Корупція, економічна стагнація, боротьба за ресурси, політичні конфлікти між елітами.
Новодворська бачила те, чого не помічали зовнішні спостерігачі. Російська влада тримається не на підтримці народу, а на страху і репресіях, а це означає, що вона дуже крихка. Особливо пророчими виглядають її слова про ілюзорність російської стабільності. Новодворська говорила, що режим тримається на ілюзії стабільності, яка з часом розсиплеться. Вона попереджала: кремлівська стабільність – це міражу. Вона тримається на нафтодоларах, пропаганді та репресіях. Але коли один з цих стовпів похитнеться, вся система почне розсипатися. Сьогодні ми бачимо перші ознаки цього процесу: економічні проблеми через санкції, втрата довіри до пропаганди через військові невдачі, зростання репресій як ознака слабкості режиму. Новодворська передбачала, що крах Росії не буде миттєвим. Навпаки, це буде тривалий і болючий процес, що призведе до втрати влади кремлівською елітою. Вона говорила: імперія не помирає за один день. Вона довго агонізує, хапається за минуле, намагається утриматися за рахунок насильства. Але історичний процес неминучий. Цей процес ми спостерігаємо зараз. Росія втрачає союзників, територію, престиж, економічну могутність. Але продовжує боротися, намагаючись утриматися за рахунок все більшого насильства. Новодворська глибоко розуміла психологію російської еліти. Вона пояснювала, чому Кремль не може зупинитися і піти на компроміси. Вона казала: російська еліта не може відмовитися від імперських амбіцій, тому що це означатиме визнання власної неспроможності. Для них краще загибель, ніж капітуляція. Саме цим пояснюється ірраціональна поведінка Путіна та його оточення. Вони розуміють, що програють, але не можуть зупинитися, бо це означатиме кінець їхньої влади. Новодворська бачила в українському конфлікті не просто локальну війну, а каталізатор глобальних змін. Вона передбачала, що ця війна змінить не лише Україну та Росію, а й весь світовий порядок. Вона говорила: український конфлікт стане переломним моментом в історії. Він покаже справжнє обличчя сучасної Росії і змусить світ переглянути свої відносини з нею. І справді, війна в Україні кардинально змінила міжнародні відносини. НАТО розширюється, Європа переходить на власні енергоресурси, Китай дистанціюється від Росії. Особливу увагу Новодворська приділяла інформаційній складовій майбутнього конфлікту. Вона передбачала, що боротьба за свідомість людей стане не менш важливою, ніж військові дії. Вона попереджала: Росія буде намагатися переконати світ, що агресія – це насправді самооборона, що Україна сама винна у війні, що Захід провокує конфлікт. І знову ж таки, її слова виявилися пророчими. Російська пропаганда справді намагається перекрутити реальність, представити агресора жертвою, а жертву – винуватцем.
Новодворська не приховувала, що ціна опору для України буде величезною. Вона передбачала масштабні руйнування, людські жертви, економічний колапс. Але водночас вона підкреслювала, ціна капітуляції для України буде ще вищою. Втрата незалежності, знищення національної ідентичності, перетворення на провінцію Росії. Ці слова особливо актуальні сьогодні, коли деякі політики закликають Україну піти на поступки заради припинення війни. Новодворська також передбачала, що внаслідок конфлікту з Росією Україна буде змушена шукати нові союзи та партнерства. Вона говорила про неминучість зближення з країнами, які також відчувають російську загрозу. Вона казала, Україна знайде союзників серед тих, хто розуміє російську загрозу на власному досвіді. Польща, країни Балтії, можливо, навіть Туреччина та інші. Сьогодні ми бачимо, як це передбачення збувається. Найбільшими союзниками України стали саме ті країни, які самі пережили російську агресію або загрозу. Серед довгострокових наслідків конфлікту Новодворська особливо виділяла демографічну катастрофу Росії. Вона передбачала, що війна прискорить процес вимирання російської нації. Вона пояснювала, війна забере найактивнішу частину населення, еміграція забере найосвіченішу, залишатися старці, пасивні та ті, хто не може емігрувати. Цей процес ми спостерігаємо вже зараз. Сотні тисяч молодих чоловіків загинули або поранені на фронті. Мільйони освічених росіян емігрували. Новодворська також передбачала, що Росія використовуватиме енергетичну зброю як останній козир у боротьбі з Заходом. Вона говорила про спроби шантажувати Європу газом та нафтою. Вона попереджала, коли військова сила не спрацює, Кремль спробує використати енергетичну залежність Європи, але це буде їхньою останньою помилкою. І справді, спроба Росії шантажувати Європу газом призвела до протилежного результату. Європа прискорила відмову від російських енергоносіїв і перехід на альтернативні джерела. Валерія Новодворська померла у липні 2014 року, через кілька місяців після анексії Криму. Вона встигла побачити початок збування своїх передбачень, але не дожила до повномасштабної війни. В одному зі своїх останніх інтерв'ю вона сказала: «Я всю життя попереджала про небезпеку російського імперіалізму. Тепер світ побачить, що я мала рацію, але я б воліла помилитися». Її останні слова були заповітом майбутнім поколінням. Не довіряйте російським обіцянкам миру, не вірте у можливість домовитися з імперією, готуйтеся до довгої боротьби. Сьогодні, коли ми спостерігаємо розгортання подій, передбачених Новодворською, її слова звучать особливо пророче. Кожен її прогноз збувається з моторошною точністю. Російська агресія проти України, захоплення Криму, внутрішній розкол українського суспільства, обмежена підтримка Заходу, довготривала ізоляція Росії, внутрішні проблеми Кремля.
Все це вона передбачила задовго до того, як це стало реальністю. Її діагноз виявився точнішим за прогнози професійних аналітиків та розвідувальних служб. Найважливішим уроком передбачень Новодворської є розуміння справжньої природи російської влади. Вона показала, що це ненормальна держава, з якою можна домовлятися. Це імперія, яка може існувати лише через експансію та пригнічення сусідів. Спроби умиротворити її лише заохочують до нових агресій. Новодворська застерігала. З Росією не можна домовитися, поки вона залишається імперією. Можна лише стримувати її силою та чекати внутрішнього краху. Валерія Новодворська пішла з життя 7 років тому, але її голос звучить сьогодні гучніше, ніж коли-небудь. Кожна її пророча фраза нагадує нам: історія не прощає неуважності до попереджень. Вона бачила майбутнє, коли інші заплющували очі, говорила правду, коли інші мовчали, попереджала про небезпеку, коли інші вірили у мир. Сьогодні, коли її передбачення збуваються одне за одним, ми можемо лише жалкувати, що світ не прислухався до її слів раніше. Можливо, це допомогло б уникнути багатьох трагедій, але історії не перепишеш. Можна лише вчитися на помилках і слухати тих, хто бачить далі за горизонт. Валерія Новодворська була однією з таких людей, і її заповіт звучить сьогодні особливо актуально: не довіряйте імперії, готуйтеся до боротьби і ніколи не здавайтеся.